Боротися за життя до останньої краплі крові. Дніпропетровські медики сприйняли це буквально. Унікальна методика відтепер використовується в обласній лікарні імені Мечникова. OPERACIYA з протезування колінного суглоба дозволить цій жінці нормально ходити. Ще недавно для неї була велика проблема навіть спуститися з четвертого поверху. І це трохи більше, ніж у 50 років. Хірургічного стола на ноги вона стане у прямому сенсі слова уже дуже скоро.
Через 2 дня они начинают ходить, там туалет, бытовые дела. И постепенно восстанавливают движение. Через 5 суток объем движения будет восстановлен, практически как в нормальном суставе. И разрешат ей частичную сначала нагрузку. В течение 4 недель она будет ходить с нагрузкой 50% веса.
Під час операції кожна краплина втраченої крові збирається, аби повернутися хворому. У Мечникова це давно відпрацьована методика. Тепер те ж саме тут роблять уже після хірургічного втручання. Кров з ран через трубочки потрапляє у спеціальні ємності. 2-3 дні її збирають, потім обробляють, фільтрують і повертають тому самому хворому.
Те вещества, которые, ну, антигены, которые свойственны для другого человека, вот, они могут оказаться неприемлемы для пациента. Вот. Поэтому и стремимся мы, чтобы сохранить и перелить собственную кровь. К тому же сохраняем донорские ресурсы.
Фахівці не нарадуються перевагам такої системи. Кров, яку отримує хворий у складний післяопераційний період, ідеальна, вона ж його власна. Плюс не знижується гемоглобін, пацієнт швидко починає видужувати і наслідки втручання скальпелем відчуває мінімально.
Io penso che tutti nella loro immaginazione, quando devono subire un intervento chirurgico, abbiano paura di dover essere trasfusi con del sangue di persone che non conoscono e quindi con tutti i rischi connessi all'uso di un sangue che non è proprio.
В усьому світі хворі, які готуються до операції, дуже хвилюються, яку кров їм введуть потім, адже ризиків дуже багато. А тут 100% гарантія, що кров підійде. До того ж, не страждає імунна система. Навпаки, вона оновлюється за рахунок саме такого переливання крові.
В Італії за цією методикою працюють уже 15 років. Під час майстер-класу лікарні Мечникова доктор Марко Скардіно ділиться досвідом. Каже, така система досить зручна для медиків і безпечна для хворих. Вони, по суті, є донорами самі собі. Наталя Магда, Влад Комишин та Віталій Склянчук. Деталі.